Давай, давай, Боднар працює, звусь, Давід. Давайте швидше. Пішли на ту сторону. Працюй, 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 Давід, працюй в нього, не зупиняй.
Що вискочить там?
Давай, Колясик, бери.
Ну що? Як він кине туди тобі за голову? Дай. Він не так далеко не закине, ви повинні помінятися зонами.
Давід, кутовий відкрийся, Давід. Да, да, відривайся.
Вискочити повз нього.
Кидай низом йому кутовий туди, Коль. Да, от, ідеально, от молодець, хорошо. І тепер так само тільки у Боднара.
Спокійно, пас, так? Віджимаємо. Сірий ближче. Марік!
Тьома.
Марік! Ну думай, куди вибити.
Добре.
Добре, Женька! Женя! Ви не готові і ви не в зоні.
Колясик,
Ви просто, ви не грайте по гравцях.
Давід, кутовий, Давід.
Це ж не їх. Грай. Грай. Хлопець Сірий, да. Більше. Іди на м'яч, бери м'яч.
Нічого, нічого, нічого.
Сюди, сюди.
Грати, Давід, грати в м'яч. Ще, голова, грати.
Дударчук!
Нижче, нижче, нижче.
Що це таке? Це що, щічка вихідна сьогодні?
Грати, Тьома, грати. Да, ще, Тьома, ти.
Ширше, Сірий.
М'яч дивись. Да. Давай, Дем'ян справа, центральний нападник, Барабаш, Ян зліва.
Ричать, через середину зіграй! А ти не готовий.
Бити можна, раз, два.
Іди.
Швидше, швидше, швидше працюй.
Іди до кінця, Сірий. Іди, іди. Ближче, Сірий.
Сюди.
Агресивніше, Сергій. Пригає. Просим пас. Марік.
Грати, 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 активно. Ще, Давід, ще.
Повертайся. Спокійно, спокійно. Куда в середину?
Грати, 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 Деня, підсідай, Коля грає.
Сірий.
Да, ще першим. Хорошо, один, один. Грати в м'яч швидше. Є Давід.
Спокійно. Добре. Ще розвертайся.
Грати, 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 грати.
Пішли, Адріан, тебе всередині нема. Їм треба гравця всередині, тебе нема. Пішов.
Грати в м'яч. Грати першим.
Йди, Жека, йди.
Добре.
Город.
Грай, грай, Давід, давай, давай, вище, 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 вище. Грай. Добре, добре.
Добре.
Грати, грати ще.
Тут можна просто.
А, Тьома, ще.
Вибиваєш.
Грати, грати, Денька. М'яч дивись, Коля. Руки.
Не Вибиваєш ту зону, де нас нема.
Швидше цепляй.
Треба вибити в ту зону, де нас більше.
Забирай, забирай, Деня, зону, не надо. Так.
Та вийдіть зо штрафної!
Грати. Грати.
Вийдіть зо штрафної! Тільки Дударчук йде до воротаря! Адріан, до воротаря ти йдеш! Всі інші на
Уважно. Перед собою, Боднар, тримай гравця. В нього швидше.
Воротар! Спокійно, де ти граєш? Штрафний!
Колісник, Боднар, зуби.
Штрафний!
Спокійно. Не спіши, Коля.
Що таке?
Дем'ян, кутовий відкривайся, Дем'ян.
Зараз. Діма! Діма,
Нічого, нічого, Тьом, нічого.
підправиш Даню на той край. Грай, грай.
Коля, сильніше треба. Якщо в ту зону, то сильніше, Коля. Е, Боднар, я тобі кажу, гравця крийти. Як його крити? От гравець.
Добре, підбір.
Гравець, ти перед ним отак маєш стати, щоб він не мав куди пробігти.
Дай же.
Розстав отак ручки і все. А він ззаді, ззаді тебе, а ти тут його тут отак ловиш.
О. Чи, Жека, міняємося?
Отак, раз. І все, він не має куди пробігти, розумієш?
Підправиш Даню на інший край.
Дем'ян, гравець за спиною, Дем'ян.
Що за аут, Марік?
Грати! Грати! Від воріт, від воріт!
Даня, перейди. Що, Женька, куди попав?
Хлопці, станьте тут трошки далі чуть.
Сірий, знов зайчики.
Грати, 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 Дем'ян! Грати! М'яч дивись, м'яч, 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 день. Хорош, ще в м'яч! Швидше в м'яч! Першим! До м'яча, Нікіт!
Стоять двоє, дивляться. А що ви двоє дивитеся, Діма і Даня?
Швидше з гравцем! Грати в м'яч, Коля! Спокійно, спокійно, спокійно. Сюди, сюди, так.
Там на добивання треба, Діма, йти.
Нікіта, Нікіта, очі перелякані, іди в м'яч!
Нижче добій.
Грати, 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 грати.
Да.
Ще в м'яч, м'яч!
Там коло магазину. Я снимаю з того озера.
Марік. Марік! Марік! Марік!
чотири нуль. Ну да.
Марік!
Давай.
А що, отут де треба було бити, не бив. Ну, туди якраз мені. Якраз НПК підійде.
Собі, Дем'ян, собі. Давай, давай, працюй, собі прокидай, прокидай собі.
Сірий грає. До кінця, Сергій.
Добре, ще м'яч дивись, м'яч дивись, ще, Нікіта, грай!
Що ти? Я продовжу.
Першим! Працюй, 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 Дем'ян, працюй в нього, працюй, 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 не зупиняйся.
Доставай, Сірий, доставай. Через край грай.
Так само, Давід, до кінця допрацьовуй, не зупиняйся.
Ну, середину ні. Знов даєш.
Ти зупиняєшся?
Іди, іди в нього. Іди в нього.
І бити! Ай-яй-яй. Так само зупиняєшся, він в кутовий заганяється, а ти зупиняєшся. Дай йому туди.
Жек.
Нижче, Артем. Рин. Все нормально, вот тут. Та...
Добре.
Даня! Навіть якщо він кричить я, де в нього до кінця, Даня?
Добре. Нічого, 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 підсідай.
Ти повинен на нього створювати те, що він помилився. Не бійся. Та Адріан! Міняєш Адріана. Ти, Марік.
Ближче, ближче. Все, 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 виходь.
Дударчук!
Нікіта, Даня, Дем'ян, зміна. Давай, третя.
Заходь вище м'яча.
Третя, третя, третя. Саша, в кутовий йди, вже, Саша, вже.
Сірий. Зараз зміниться Жеку.
Сильно.
Грай голова. Чому вас двоє? Ну чому вас двоє? Це не твій гравець! Твій кидає!
Разом троє перед м'ячем.
Влад! Та м'яч іди, ви стоїте дивитеся.
Давай, давай, Дімон, молодець, грай, грай.
Денис!
Ні, ти м'яч, ну коли ти перестанеш боятися, очки бігають, видно, розумієш, збоку видно.
І... І...
Та получи раз в дюнділь тим м'ячем. Втикнися ти в того гравця. Та не бійся, побори цей страх.
Грай. Відіграйся, раз. Шукай середину, раз. Блядь, віддав і біжить до нього.
Грати, Саша, грати в м'яч, Саша, активно, Саша.
Та не спіши бити, дай!
Саша, не виключайся, Саня.
А робіть далі то, що маєте. А не, блядь, Марік.
Грай, Ілюша, до м'яча, Ілюша. Іди, Саня, йди.
Дімон, Дімон.
Бити. Нічого, нічого.
Добре, Марік. Денис. Іди сюди. Зараз Жека він здорово. Пакетки зміниш і далі. Добре. Дай!
Давай, Коля, грати, грати. Ні, ні, це не треба робити.
Сірий! Грай, грай, грай!
Пробуй, концентруйся, молодець.
Міняйся, Сірий.
Відбив класно, допрацьовуй.
Даня! Що ти? Куди ти?
Ви, що таке?
Грати, грати, грати!
Пройшла нормальна атака. Просто залишилось забити. Чого таке? То, що програємо, мене радує то, що ви в паси граєте. То, що програємо, мене не дуже радує. А то, що радує, то, що думка є. Ви що ти? І тут дивись, оцей гол. Це не твій гравець, твій гравець той, що кидає, зрозумів? Відійшов від нього в стінці. А це інша зона працює. Чув мене?
Так само при аутах відкривається простір. Один туди за голову, один просто, не можна нападати.
Грай. Треба верхом аж за голову дати, великий замах. Добре. Знову Гринчак. Він цей м'яч вам перелітає, ви дивитесь.
Давай, перша трійка, готуйся.
Карун, готуйся. Тут перекриті. Карун. Грай, дотик.
Один, один, Саша, один, один, один.
Деня.
Саш, ти один, ти один.
Вийди, поміняй Діму, а Фіщук іде вправо.
Давай, грай, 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 вставай!
На м'яч грай. Фіщука справа ближче. Добре?
Деня грає, Деня грає, Коля, не відбігайся, ти один.
Еля, не вибивай куди-небудь.
Саша, ширину швидше займай. Коля м'яч получає, зразу ширину займай.
Підняйся, паса. Ні, Карун.
Зараз вужче до середини.
Діма! Фіщук! Заходь вище. Дімон, нема нікого. Ти хочеш гол забити? Та його не заб'єш, якщо тобі не... Якщо не підійшов. Треба концентруватися перед тим, як виходить. Ближче, Фіщук, він не докине туди.
Але Артем, не відпускай гравців, іди в нього, не бійся, ти вже справа в нападі, вже нікого не треба страхувати.
От Даня теж кидає, Марік кидає, кидає, як він має кинути?
Перший тут грай.
До тебе? Я.
Один, Коля, один, зупини.
Пол, сам.
Саша є.
Положили м'яч, хотіли вітровки, підійшли до себе.
Повертай м'яч, вперед, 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 Ілюша є. Добре.
Не пасуємося.
Нічого, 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 грай, Саня, грай.
Ви пасуєтеся, виходите не.
А може ви ті, які ми їли, пам'ятаєш, такі другі?
Не сиди на землі, вставай.
Дві колони стаємо. Добре, ще м'яч, голова, Діма, голова. Да, ще голова. Да, вот, молодець. І на три.
Вставай.
Давай, давай, давай.
Играй дальше.
Не вийшов м'яч? Давай, твій на три, думав вийшов.
Бери м'яч.
Хорош. Давай, вже краще.
Нема все, куди він що туди докидає, Гринчак?
А чо? Бери м'яч, Жека.
Давай, давай, ближче.
Нижче, Марік, не в одну лінію.
Йди, йди, Давід, не зупиняйся, йди.
Іди. Зачук.
Як я тобі там віддам, то ж можеш барабан. Я не віддам тобі Лего, я вдарю кудись. Так, я еле там Динамо віддала, я просто ударив.
Спокійно.
Нижче, нижче за голову кидає. Бери, бери, Коля, м'яч.
А ну хто вас жене чи що? Заспокійно. Жень, спокійно.
Давід номер.
Даже не надійся.
Іди до нього, чому він сам? В середині працюй, закривай чужу зону.
За голову кидає, Давід.
Жека, Жека. Куда втік, Ілюха, кому він кине? Гринчак, міняйся. Давай.
Я його, його навіть не бачу. Я бачу, я убив, у мене є, я можу.
Як ви?
Да, я можу ударити. Два броження.
Як ви, ви молодці, звісно,
Шість.
не грай мені.
Що, ви бачу?
Отут, Харон, отут треба готувати, коли я кажу.
Відбомбили New Stars, да? Молодці. Трошечки не хватило, да?
Ви? Серий, напад ти.
Сам, сам! Так.
Гринчак, поміняємо.
Нічого, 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 Давід, він м'яч зіграв, нічого. Наш м'яч, суддя. Та ж наш м'яч, суддя, він ж витикнув м'яч. Суддя. Нічого, Давід, терпи, терпи, такі моменти психологічні, терпи.
Давай. Ну не спи. Не спи.
Нічого, нічого, Давід, спокійно, спокійно, все, епізод вже зіграний, грай м'яч.
Ви або приїхали на гру, або дати вам дамо вам подушки зараз.
Добре, все. Все, вже наш м'яч, ти вже його повернув, все нормально.
Соплі розвішали. Ілля, ти вийшов так само.
Низом, Давід є, низом, низом.
Серий. Серий. Напад приходить, можемо взяти.
Там даже м'яч зіграно.
Коля грає.
Ні, пустив м'яч і
Спокій.
Грай, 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 грай!
Не грай.
Не виключайся.
Не грайте до кінця. Ілля, або ми граємо, або вони грають.
Такі круглі штуки і
Що вони, я вас просто
Ну, оці ями.
Треба
Ні. Я думав, я думав, ти вже не прийдеш. Бля.
грай.
Давай, зміна, друга, друга.
Давай, Даня, вперед. Давай, давай.
Всегда
А?
Вони, конечно. Я.
Зміна три. Швиденько, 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 швиденько.
Джека, міняйся, можна. Міняєте. Серий, ти і Даня міняєте, зайде справа.
Дивись,
Піщука і почекайте. Піщука і Корчинського. Не бійся, Денис.
Да, да.
Грайте. Модерну.
Добре. Добре, добре, Дем'ян, хорошо.
Адріан, кого ти криєш? Адріан, та вигравати ці м'ячі треба!
Добре, Нікіта, молодець.
Штрафний.
Нічого, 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 Дем'ян, да, без фола, без фола в м'ячик, дивись, хорошо.
Піщук, Мельничук і Корчинський міняються. Да. Деня?
Можна, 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 Коля піджав, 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 Коля, швидше, Коля. Тільки пішла передача в цю сторону, зразу Дем'ян пішов, пішов.
Давай. Дотик.
В сторону. Перед м'ячем, Дем'ян, Нікіта, перед м'ячем.
Можеш попробувати.
Ром, чого ти три рази це робиш?
Можна виграти, якщо ми ближче. Іди виходь.
Вліво два кроки, вліво два кроки, вліво два кроки, вліво два кроки.
Андрій, воротар. Ви ж Гринчак стоїть.
Да, Деня, давай.
Даня. Не може м'яч туди, там ми підсічкою залетіти. Або б'єш на силу, або граєш з гравцем своїм.
Швидше з гравцями, перебирай гравців.
Забігаємо туди.
Давай, Дем'ян, грай, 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 грай. Добре. Ідь сюди, вот.
Адріан, та йди до воротаря вже! До воротаря йди! Та тут.
Добре. Ближче, Коля, нащо ти відходиш в ворота, Коль?
Бери м'яч просто.
Гравець получає твій м'яч і відходить.
Вони грають класно, не грають класно, але оці моменти.
Зараз гол, бач, гравець ближче.
Гол один карявий, гол другий карявий. І не мог. Куди ти пхаєш ногу?
Навис!
Куди ти пхаєш ногу? У нього вже був за...
Нічого, нічого, Деня, підсідай, нічого страшного.
Він вже був за полем м'яч.
Та не надо ноги.
Не треба матюкатися. А побити поворот.
Грішок, скинь ти.
Роби спокійно. Ну, бачиш, що м'яч, підійди ще.
Добре.
Бум, очки закрив.
Кутовий, Дем'ян, кутовий відкривайся.
Грає в обувь. Посередині гравець, кого ти криєш?